Вітаємо у нашій студії Оксану Продан, радницю голови Асоціації міст України. Пані Оксано, наші вітання. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Пані Оксано, ми тут на новинах Live завжди ставимо питання і глядацькій аудиторії, і нашим гостям. У нас традиційне опитування. Сьогодні воно звучить так. Якби відбувся референдум щодо вступу до НАТО, як би ви проголосували, наші шановні глядачі? У нас три варіанти відповіді. Проти був би за, голос був би за, другий варіант проти, ну і третій не голосував би або не голосувала б. Пані Оксано, ваша думка, звісно ж, також цікава, тому що в контексті і вашої прямої компетенції міста, звісно ж, люди, їх також потрібно питати. Тому як би ви проголосували на референдумі?
Особисто я свого часу голосувала в парламенті як народний депутат за зміни в Конституцію, тому я однозначно за.
Зрозуміло, дякуємо за відповідь.
От з приводу цього Олексій Буряченко сьогодні в нас був в студії в першій годині. Він кандидат політичних наук і юрист. Він, зокрема, зазначив, що з юридичної точки зору тоді це неправильно було зроблено і, мовляв, це певним чином може в подальшому якимось повпливати на українське суспільство. Ну, це його думка.
Можливо, але якщо говорити про НАТО, про ЄС, про будь-які міжнародні організації, важливо розуміти, що це не мета для нас стати членами. Для нас мета стати достойними, створити умови в Україні, які би забезпечили для людей достойне життя, якщо ми говоримо про ЄС, тому що там країни об'єдналися для того, щоб створити належні економічні, освітні умови, культурні умови для всіх, або мати безпеку, бути захищеними, якщо ми говоримо про НАТО. Тому в будь-якому випадку завдання наше – будувати в Україні відповідні умови для безпеки і для достатку людей.